На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, наша славна Україна. Тож давайте сьогодні помандруємо нашим рідним краєм, нашою великою батьківщиною Україною, де ми дізнаємось про наш край багато важливого і цікавого. Почнемо ми із ва-, із вами із символів нашої держави України. Перший символ – це наш герб, золотий тризуб. Це символ давній, його знали і шанували наші предки, мужні та сміливі козаки, які жили у нашому краї багато років тому. Тризуб – це символ волі, він схожий на крилатого голуба. Наш герб – тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Наступний наш символ – це державний український прапор. Він майорить своїми кольорами синім та жовтим. Ці кольори для прапора символічні. Синій означає чисте, ясне, синє небо над нашим рідним краєм. Тому він угорі прапора. А жовтий – це золоте хлібне поле, що росте на ланах нашої України. Український прапор ми можемо побачити на різних будівлях. Синьо-жовтий прапор маємо. Синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Ще одним символом нашої держави є урочиста пісня гімн, присвячена нашій державі.
Звучить він під час державних свят, визначних подій. Коли лунає державний гімн, слід підвестися, покласти праву руку на серце в знак любові до своєї батьківщини. Саме гімн є символом державної єдності. Саме через нього народ висловлює бажання бути вільними та щасливими. Пам'ятайте, діти, ви майбутнє України. Україна – це ви. Будьте гідними своїх предків, любіть свій народ, рідну землю, шануйте себе і шановані будете й іншими.